У нас є шикарний лот лосин жіночих спортивних на вагу. У нас по ціні, погляньте, сімсот двадцять гривень за кілограм, а вони легенькі. Тобто тут, в принципі, буде невелика вартість. На три тисячі шістсот гривень можна купити п'ять кілограм лосин. І вони абсолютно різні, дуже круті. Погляньте, будь ласка, є ось такий варіант. Розміри тут від ікс ес і до L. ікс ел, можливо, є, треба перевіряти. Чорні класичні. Переважна кількість може бути без пакування, ось такі тоненькі. Але можуть бути і в пакуванні. Зараз я вам також їх покажу. Ось такі варіанти з лампасами, світловідбиваючі елементи. Підійде для кого? Я вважаю, що спортивні лосини найбільш ходовий товар. Чому? Тому що влітку всі показово гарненько бігають на вулиці, а потім йдуть в спортзал. І в спортзали всі хочуть бути гарними в незалежності від е, фігури. Тому лосини – це топ. Як погляньте, будь ласка, у нас на лосинах є маленька кишенька. Для чого? Для спортзалу, щоб покласти ключик від шафи, ясне діло. Дивіться, ось такі, погляньте, який гарний колір теракотовий, світловідбиваючі елементи. Тобто, якщо займатися якраз на вулиці, також класно. Ось такі вензеля з ефектом утяжечки трошки. Дуже гарні ось такі. Погляньте, всюди зроблена висока резинка на поясі. Що це дає? Це дає такий коригуючий ефект і дає можливість гарно сісти і на талії, і на бедрах. Погляньте, тут у нас кишенька ось така також для ключика. Ось якщо варіанти в пакуванні, то погляньте, дуже гарні, але переважна кількість без пакування. Базові кольори і більш яскраві. Ну і, звичайно, моя любов – це найяскравіший неоновий кораловий колір. Я дуже вам раджу замовляти такий лот, тому що товар шикарний. Магазини спортивного одягу, магазини, де взагалі жіночий одяг, пропонуйте своїм клієнтам, товар класний, купуйте на Fini крапка ю а. Усі контакти для замовлення я залишаю під відео.